Хто такий домовик? У слов'янських віруваннях домовик – дух-охоронець оселі. Він стежить за порядком, захищає дім і може навіть попереджати про небезпеку. Вважається, що домовик не любить, коли господарі сваряться поганими словами або коли ножі не сховані на ніч. Натомість домовик любить, коли все в хаті впорядковано, все на своєму місці. Також домовика можна було задобрити, йому можна було поставити миску каші. Вважається, що домовика можуть побачити маленькі діти та тварини, тільки вони бачать його енергетику. Також, за однією легендою, домовик прив'язаний не до будинку, а до сім'ї. Тому коли якась родина їде в інший будинок, на поріг ставлять капчик та дожидаються, поки домовик туди залізе. Далі капчик переставляють в іншу хату, не заглядаючи всередину. Домовик поступово знаходить собі житло і вилізає з капця. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, то не забувайте ставити лайки. Всім пока!